Катастрофа на параді. Українці увірвались на Красну площу. Путін скаженіє.
Правда и справедливость на нашей стороне. Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции.
Скандал: Соловйова пограбували, він в істериці розніс студію.
Идиота потентата с нацистскими корнями. Что нового для нацистской Европы грабить евреев и вводить против них санкции? Вы хотите повторения этого опыта? Кровь ваша на вас.
Побєдобєсія накрило Росію з головою.
Кончится война, скоро Гитлеру капут. Скоро наши черноглазые с победою придут.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Москва влаштувала грандіозну вакханалію на Красній площі, пафос, танки, сумнівні гості і військові злочинці – усе в одному флаконі. Владімір Путін перед парадом вичавив чергову порцію маячні. Уся країна вболіває за наших героїв С В О. Прогундосив він, пускаючи сльозу про традиційні цінності.
Россия была и будет несокрушимой преградой для нацизма, русофобии, антисемитизма. Будет бороться с бесчинствами, что творят поборники этих агрессивных, разрушительных идей. Правда и справедливость на нашей стороне. Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции. Мы гордимся их смелостью и решительностью, той силой духа, которая всегда приносила нам только победу.
А ви помітили, що фон, на якому виступає Путін, у кольорах українського прапору? Інакше як дизайнерською диверсією це не назвеш, вочевидь, без українського сліду тут не обійшлось. Хто ж цей сміливець, який увірвався у логово звіра, аби зіпсувати йому свято? Уявляємо реакцію бункерного діда, коли він переглядатиме свій виступ. Одразу після диктаторської промови Красною площею протопали півтори тисячі учасників вторгнення в Україну. Вони плодяться як комарі в болоті. З п'ятисот тридцяти у дві тисячі двадцять третьому до понад тисячі у дві тисячі двадцять четвертому. Пропаганда в ударі. За кремлівською методичкою герої С В О мають витіснити ветеранів Другої світової з народних сердець. Але пахне це не героїзмом, а дешевим спектаклем. Парад зібрав кінематографічний зоопарк. Емір Кустуриця хвалився, що без проблем долетів до Москви. Ніби це подвиг століття. На трибунах засвітилися Стівен Сігал, який уже сто років як русский в душе, і оскароносний Олівер Стоун, що, мабуть, знімав цей фарс для нового документального шедевру.
Голівуд у Москві? Ні, це справжнісінький клуб фанатів кривавого диктатора. Красна площа зібрала строкатий парад вигнанців, спецназ з Азербайджану, Білорусі, Казахстану і Таджикистану. Почесний караул з Киргизстану, Туркменістану та Китаю, військова поліція з Єгипту, курсанти з В'єтнаму, плюс вояки з Узбекистану, Лаосу, Монголії та М'янми, братство народів чи сходка політичних вигнанців. Північна Корея, чиї бійці гинули в Курській області, рядового війська не прислала, але її офіцери прикрасили трибуни. Парад похвалився суперсучасними танками Т тридцять чотири, але армата знову сховалася. Ніби сором'язлива діва. Десять років її піарять, а глава Ростеху Чемезов бреше, що вона на озброєнні. Де ж ти, зірко? Натомість показали дрони, які щодня гудять над Україною, сіючи смерть. А ще дивізіон ракетних комплексів «Іскандер-М», що вбивають мирних жителів. Святковий арсенал, нічого не скажеш. Вперше з початку війни в Україні на парад прилізли європейські бунтарі, словацький скандаліст Роберт Фіцо та сербський вірний друг Росії Олександр Вучич. Доповнив тусовку президент Бразилії Лула да Сільва. Чекали лідерів двадцяти дев'яти країн, але більшість дала задню, мабуть, не захотіли пірнути у цей святковий фарс. А після параду Путін видав тост.
Предлагаю тост за прославленное поколение победителей, за торжество правды и справедливости, за процветание наших стран и народов. Спасибо.
Почувши запах спиртного, тут як тут відомий колаборант Царьов. Він виповз на Красну площу, судячи з його вигляду, аби похмелитися, але у гори на банкет Олешку не запросили.
С праздником Победы всех! Мы победим!
Початок травня – традиційний період загострення побєдобєсія в Ерефії. Напередодні Дня Побєди росіяни розігнали цирк до абсурдних висот, від поламаних танків до тортів з солдатами. Ось найсмішніший і найгостріший коктейль маразму тижня. Тримайтесь, бо це треш, що зносить дах. Репетиція параду у Башкортостані провалилася з тріском. Два радянські танки скинули гусениці та намертво вгрузили в асфальт. Непереможна техніка здалась дорозі, а місцеві пабліки вже ховають гордість під шквалом мемів. Оце так побєдний старт. У російському дитсадку якийсь геній серед вихователів вигадав інтернаціональний перформанс. Чорношкірих дітей вирядили у форму червоноармійців і змусили горлопанити радянські пісні про війну.
Картина ніби з абсурдного сну. Малюки співають про смертний бой, а вихователі тішаться глобальним патріотизмом. Пропаганда дісталась до пелюшок, скоро і памперси з георгіївськими стрічками видаватимуть. А в Удмуртії стався взагалі треш року. Кондитери під чуйним наглядом влади спекли торти у вигляді землянок, меморіалів і їстівних радянських солдатів. Назва цього божевілля «Вкус победы», нехай смак побєди гріє серця, пафосно заявили організатори. Жерти солдатиків з кремом – це вже не свято, а кулінарний фільм жахів. Російські генії маркетингу теж скористалися побєдною істерією. І для шашличної вигадали слоган «Жарь как дед». У Ростові місцевий побєдний шеф-кухар, вочевидь, буквально зрозумів ці слова і смажив шашлик під ураганом. Відеокомедія року «Жарь как дед, тримай шампур проти вітру». М'ясо врятоване, а здоровий глузд? Та хто ж його шукав? А от в Інгушетії вирішили, що вшанування героїв Другої світової – це вже моветон. І до дев'ятого травня на стіні школи намалювали триметрове графіті Путіна, проголосивши його головним героєм Р Ф. Учнів під дощем змусили скакати під «Катюшу» у формі Червоної армії. Школа – ні, філіал імперського фан-клубу. У російській мережі кавомашини з нехитрою назвою Starbucks, яку скопіпастили у відомого бренду, встановили одноразові стаканчики з зображенням ветеранів Другої світової.
Честно говоря, всей душой люблю я Starbucks наш, но вот это уже перебор. Вот как мне сейчас кофе пить?
Пити каву з дідуся – це вже не маркетинг, а клінічний випадок. У підмосковному Серпухові напередодні Дня Побєди відкрили бюст Сталіну, назвавши тирана геніальним державником, який думав про людей. Місцевий царьок, на чиї кошти спорудили ідола, заявив: без Сталіна не було б перемоги. Водночас у Вологодській області поставили другий пам'ятник диктатору за правління губернатора-сталініста Філімонова, друга доньки Путіна. Так що, який наступний крок? ГУЛАГ відродите? Заїжджі єдинороси з Татарстану намалювали графіті «Родина мать зовет» посеред зруйнованого українського Лисичанська. Колись стотисячне місто перетворили на руїни, а тепер прикрашають низькопробною пропагандою. Малювати побєду на попелі – це не патріотизм, а цинізм вищої проби. А ось відео традиційних ряжених треш-перформансів, які прокотилися ледь не по всій Ерефії. Жіночки в радянській формі співають «Скоро Гітлеру капут».
Кончится война, скоро Гитлеру капут.
Скоро наши черноглазые с победою придут.
Хтось застряг у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, але календар говорить, що на дворі дві тисячі двадцять п'ятий. Гітлер давно капут, а от здоровий глузд, схоже, теж пішов у слід. І трохи дьогтю до фестивалю «Побєдобєсія» додав москвич Григорій Саксонов. Він кинув виклик системі, розгорнув плакат «Путін Гітлер» біля Кремля, а потім стрибнув у Москву ріку, зобразивши труп. Силовики витягли сміливця та запакували. Один герой проти імперії – це не торт із солдатиками, а вчинок з великої літери. Скандал на мільйон. Російський пропагандист Володимир Соловйов влаштував епічний цирк у прямому ефірі, коли дізнався, що італійські ЗМІ отримали заборону брати в нього інтерв'ю.
Есть люди, которые любят, помнят, уважают, а есть Пино Печерино. Vergogna della razza umana, bestia нациста. Абсолютно нацистская тварь, которая проникла со своим либерал-нацизмом в Европарламент и не может смириться с тем, что слово, оказывается, противоречащее их либеральному фашизму, доносится до народа Италии и ведет его в светлый путь.
Це нацизм, мене грабують, бо я єврей, репетував він, згадуючи, як у нього віджали шикарні віли в Італії через санкції проти Росії. А тепер ще й рота закрили, не даючи сіяти брехню в італійських медіа.
Против меня ввели санкции, потому что я еврей и антифашист. Что нового для нацистской Европы грабить евреев и вводить против них санкции? Теперь они пытаются заткнуть голос правды, потому что Пино – идиота патентата с нацистскими корнями. Позор для Италии, которая допустила возрождение худших форм. Позор для Европы, которая вернулась к своим нацистским корням, а притворяется демократией. Вы недостойны памяти Вольтера. Вы продолжатели дела тех, которые втоптали Европу в грязь и в кровь Второй мировой войны. Вы хотите повторения этого опыта? Кровь ваша на вас.
Поки Соловйов рве і мече, Італія стоїть на своєму, пропаганді зась, віли конфісковано, інтерв'ю під забороною, а голос правди Соловйова заглушений. Чи вгамується він, чи влаштує новий антифашистський цирк. Чекаємо наступну серію цього трешу. Напередодні дев'ятого травня кремлівські історики влаштували чергове шоу абсурду. Росія, бачте, сама Гітлера на шматки порвала. А ленд-ліз і союзники то просто пил на чоботях Великої Побєди. Пєсков і Симоньян малюють свою героїчну сагу, де ес ер ес ер єдиний рятівник світу.
Можно ли сказать, что мы не справились бы без ленд-лиза?
Нельзя, мы бы справились.
Ох, Дімочка, ти що, сценарій для фантастики пишеш? Твоє «ми б справились» звучить, ніби Червона армія воювала лише на патріотизмі та самогоні. Без американських літаків, снарядів і тушонки твої герої б хіба що окопи рили ложками. Але ж ні, ти ліпиш казочку для ватників, де правда зайвий гість.
Я уже не говорю о том, что вы не едете к нам на восьмидесятилетие Великой Победы, которую мы для вас добыли. Мы и никто другой. И не надо рассказывать про ленд-лиз. Причем тут ленд-лиз? Начнем с того, что мы с этим ленд-лизом расплатились еще только при Путине. Уже Путин был президентом, который еще не родился во время Второй мировой войны. А мы еще расплачивались ленд-лизом. Это же не подарок был. Хотя это вроде общее дело и общая победа. Это мы перемолотили больше фашистских дивизий, больше фашистских солдат, больше фашистской техники, значительно больше, чем вы все вместе взятые.
Марго, ленд-ліз – це не дрібничка, мільйони тонн зброї, без яких твої перемелювання були хіба що б в мріях. У Росії розгорнулась чергова вистава родом з темних віків. Схиігумен Гавриїл, відомий проповідник ер пе це, затаврував талановиту шестикласницю одержимою демоном через її поезію.
Расскажу один случай. Девочка шестого класса приходит ко мне и говорит: батюшка, вот я тут стихов написала целую тетрадку. Можете посмотреть? Я с удовольствием говорю, посмотрю. Пришел домой, прочитал стихи и понял. Это писала не девочка, это писал демон, существо высшего порядка.
Гавриїле, ти що, режисер містичних трилерів? Твої демони в поезії – це як сюжет для серіалу жахів на церковному каналі. Дівчинка написала гарні вірші, а ти вже малюєш пекельні роги. Може, вона просто талановита? Твій вердикт – це не духовність, а вистава з відьомським присмаком.
С точки зрения лексики, с точки зрения эмоциональной, с точки зрения образности, переживаний, которые там описаны, ничего подобного этот ребенок не мог не прочувствовать, не переживать, не написать таким слогом и такими словами, как было это написано. Это было совершенное произведение, которое можно в любом поэтическом сборнике тут же печатать, в готовом виде.
Батюшко, ти серйозно? Дитина довірила тобі свої вірші, а ти побачив у них пекельний заговір? Гавриїле, ти що, застряг у середньовіччі? Твоя теорія – це не богослов'я, а сором для здорового глузду. Тільки в Росії поезію можуть оголосити сатанинською, а проповідь замінити страшилками. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.